першого травня у Одесі розпочався курортний сезон. Саме так сказано у розпорядженні Олексія Костусєва. Це має означати, що все необхідне для відпочинку готово. Насамперед у курортній зоні. Але якщо подивитися на те, що відбувається насправді, з'ясується зовсім інше. Як Одеса готова до курортного сезону, видно ще далеко від берегу. Схили біля траси здоров'я прибрати нікому. Звісно, що за рівнем культури ми ще далекі від цивілізованої Європи і можемо напаскудити там, де їмо. Але ж комунальні служби мають працювати. Подивишся на таке, і настрій йти до моря зникає. А ось і сама траса здоров'я. Бігають легкоатлети, їздять велосипедисти, просто гуляють відпочивальники. І уздовж дороги бачать купи сміття. Це не лише відсутність культури у народу, а недбалість департаменту комунального господарства. У своєму кабінеті ніхто з чиновників такого не терпітиме. А народ нехай гуляє, як на смітнику. Коли ж нарешті прийдеш на пляж, знову розумієш, що до Європи нам як до місяця. Перший від центру ланжерон. Десь там в орендарів є хоча б тапчани. На більшій частині нічого. Немає навіть де переодягнутися. Проте наявний черговий рятувальник. Що він буде робити з одним рятувальним кругом без човна, невідомо. Але видимість роботи створюється. Неподалік недобудована споруда. Ніби хтось там робить щось корисне, приводить до ладу. За правилами робити це потрібно було раніше, до початку курортного сезону. Так тож за правилами. Ідемо далі. Пляж Отрада. Тапчанів не видно, роздягалок на піску теж. Вони капітальні, кам'яні, розташовані на відстані. Напевно, для того, аби народ більше ходив пішки. Краще для здоров'я. Башта рятувальника височіє, а його самого ми не побачили. Може, й зовсім немає. Пляж Ріо, точніше, їх два. Перший загальнодоступний, тобто для бідних. На усій його території лише сім тапчанів. Більшість складена ще з осені і ніхто їх не розставляє. Зручності народу чиновників не цікавлять, нехай лежить собі просто на піску. Замість тіньовиків встановлені лише сталеві каркаси. Поруч знову довгобуд. Споруда кам'яна, будується на віка і всі відпочивальники змушені бачити незавершену працю. Спускаємось на пляж Дельфін. На набережній жодної лавочки. Та й сама набережна ще не готова. Після початку курортного сезону тут згадали, що треба вимостити її плиткою. Роблять це аж два чоловіки. А наприкінці алеї знову звична вже картина. Вивезти наповнений сміттям контейнер комунальники не квапляться. Поруч з ним збирається купа сміттєвих пакетів. І зовсім вже не зрозуміло, навіщо було ось так спилювати дерева. Жодної електромережі тут немає. Просто чиясь дурість. З іншого боку стоїть незрозуміло що. Вікна і двері зачинені і повна тиша. Побачити тапчани або роздягальні на самому пляжі Ми вже не сподівалися. Так воно і є. Рятувальника теж немає. І ось ми дісталися славнозвісної Аркадії. На центральній алеї чомусь зникли лавочки. Може, їх порубали на дрова або хочуть замінити на кращі, ми не знаємо. Але замість нових не встановили. Навіщо ж тоді було знищувати старі? Тепер літній людині і сісти нема де.
Они должны были в апреле сделать эти скамейки по центральной аллее. А что они сделали? Май месяц, скамеек до сих пор нет. Кто это отвечает?
Чтоб скамейки б- поставили. Может, и тут убрали, и, и там все поубирали, нету скамеек. А люди приходят, чтобы посидеть, и негде.
Проте енергійні зварювальники тачають металеву огорожу. Вона, на думку міських чиновників, важливіша за лавочки. По обидва боки алеї на самому березі кипить будівельна робота. Десь просто фарбують, натягують тенти та інше. Хоча і з цим запізнились. У багатьох місцях іде капітальне будівництво. Так, на північному пляжі Аркадії триває спорудження того самого басейну, проти якого уже виступали одесити і навіть прокуратура. Уявіть собі таке у Європі, куди, як неодноразово казав Костусев, він веде Одесу.
Пляж уничтожен. Аркадии больше нет. Аркадии-то нет, вы же видите.
Но это получается, что белое и черное, это получается, что нам, если я пойду сюда купаться, значит, мне туда нельзя будет заплывать.
Вот эти стройки сильно за- заняли все, все пляжи.
Нет, они хорошие.
Все, все застроили, все забрали. Отдыхать нам некуда, старика, а пенсионерам некуда, негде отдыхать. Ясно? Все частники забрали.
Что для народа, а что для бизнеса? Что тут для народа оставлено? Чтобы бесплатно прийти искупаться в море.
Ничего не сделано для стариков. Очень плохо, мне не понравилось.
А якщо будівництво і законне, чи можливо, аби люди відпочивали, а поруч працювали зварювальники, столяри, каменярі? І галасно, і брудно, і вигляд не курортний, хоча це ще не найстрашніше. Ось на орендованому пляжі Ітака будують металеву огорожу. Сітку закріплюють за допомогою електричного інструменту, і дріт тягнеться по воді. Це, безумовно, небезпечно для відпочивальників, але адміністрації Ітаки та й самої Аркадії нічого бачити не хочуть. До того ж, не слід сподіватися, ніби це все швидко побудують. Деякі об'єкти зачинені і ремонтувати їх ще не починали. Отже, протягом літа будівництво не припиниться. Щодо санітарного стану Аркадії, перед входом до клубу Ітака отака краса. Чистота – наша турбота, говорить власник компанії «Союз» Ігор Марков. От як турбуються. Де ж відпочити бідному одеситові? До речі, з кожним роком все менше вільного місця. Комунальна частина пляжів у дикому становищі. На жодному не видно, аби просіювали пісок. Тут не треба проводити якусь експертизу. Все одразу зрозуміло. Пісок не чистили з часів царя Гороха. Незабаром не буде де і просто посидіти над морем. Підходам перешкоджають ресторани, а лавочки ставлять у два ряди.
Все, люди сидели здесь, вон, видите, все построили перед ними.
Скоро, скоро море не увидишь вообще здесь.
Можна було б ще довго розповідати про одеські негаразди, та вже можна робити висновки. Нехай їх роблять самі одесити.
Вы же видите, что делается у нас в Одессе. Видите, что нас э, вообще никто ни за что не считает. Вы видите?
Застраивают, Аркадию застроили полностью. Ланжерон, э, плиты уже невозможно на плитах купаться. Э, дальше там рядом перед дельфинарием тоже уже огородили участок, стеснили.
Отвратительно, вы понимаете, это получается, что только кто-то наживается на этом, но для отдыхающих это, конечно, некомфортно.
Застраивают, Аркадию застроили полностью. Ланжерон, э, плиты уже невозможно на плитах купаться. Э, дальше там рядом перед дельфинарием тоже уже огородили участок. Стеснили, установили на пляже на Ланжероне, полностью заставлено шезлонгами, остался один единственный пляж, где желтый камень. Все. И это для миллионного города. Что же ждать дальше?
Мусор, застройка. Ну какой курортный сезон, если все строится? Когда она построена, тогда действительно курортный сезон. А когда она строится, ну как можно отдыхать, когда она рядом шумит, гремит?
Кучу всего понастраивают, там разные клубы и тому подобное. Лучше бы что-то такое развлекательное, что-то вот для детей, там что-то вот такое построить. А то так все Аркадию позастраивали какими-то э, клубами, какими-то такими, все для молодежи ночное, все такое, там где э, пить, там где надо.
Ночными. Нужно больше дневных развлечений, чтобы можно было пойти в боулинг, например.
Вы же видите, что делается у нас в Одессе. Видите, что нас э, вообще никто ни за что не считает.
Правду кажуть люди, і місцевим чиновникам на чолі з Костусєвим відповісти нічого. Бо замість того, аби справу робити і відстоювати інтереси городян, замість того, аби навести лад у Одесі, ці кабінетні діячі лише обіцяють.